Подяки нині в нас, слава Богу знов і знов, за врожай і за все, що є, і за його любов, за сонечко, за дощик, за сині небеса, за фрукти і за овочі, і за сім'ю, що завжди є в нас, за хліб, за смачний обід, за те, що маємо ми. За це дякуємо Бог. Всі разом я і ви.
Е, про яку нелегко говорити, тому що це болить. В нас з'явився інструмент музичний, його давно не було. Ми дуже хотіли його. І я хочу трішки розказати історію цього інструменту. Цей інструмент з Донецької області, із місця, яке називається Сіра зона. Із місця, яке, місто чи село, яке повністю в руїнах. І цей інструмент наші військові захисники дістали прямо звідти. Воно було, ну, якби десь там зламане, ну, непригодне, але е, нашим, ну, захисникам, якимсь чоловікам вдалося відремонтувати цей інструмент. І вони, солдати, знали, що нам на недільну школу в церкву потрібен він. Е, важко якби думати про це, і вони нам передали його. І сьогодні цей інструмент в нашій церкві буде мати друге дихання. Е, він послужить для, для дітей, він послужить для церкви. І ми сьогодні хочемо заспівати пісню для Господа. Для Господа, як зможемо, так і прославимо. Чим вміємо, отак і прославимо. Пісня називається «Я маленька овечка, по високих горах пастир мій іде, стежкою вузькою овечок він веде».
По високих горах пастир мій іде, стежкою вузькою Овечок він веде, а я маленька овечка, я іду за ним, стежкою вузькою, місто Єрусалим, а я маленька овечка, я іду за ним, стежкою вузькою, місто Єрусалим. Любить пастир добрих, лагідних овець, та не любить гордих, гордих зла сердець. А я маленька овечка, я іду за ним, стежкою вузькою, місто Єрусалим, а я маленька овечка, я іду за ним, стежкою вузькою, місто Єрусалим.
Тихенько дихай. Вона вся аж тремтить. Руки тримай.